Всім привіт, з вами Berktor.
І Лампард.
Сьогодні ми граємо Castle Crash.
Не.
Цю гру. Це що таке? А, ми це маємо.
То гілка. А ну чи що?
То це ти взяв ту гілку.
Що воно дає?
Пам'ятаєш, я казав, що це супер гілка?
Угу.
Я пам'ятаю.
Що дає слова назад, так?
Так, даю слово назад. Опа, ведмідь. О, дивіться, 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 уважно. Що він робить? <laughs>
Е, як ти? Як там життя?
Уї! О, тепер можна гра не дозволяла. Уї! Е, лише мені.
Де то більше? Е, е, він втікай! На!
Не втіче далеко.
Чекай, я його вб'ю. Кислоту вбив.
Де? Береш, значить, та, та? Друзів поклик.
А, ми то будемо купувати потім, може.
Хіба?
Та. Все подібне, але я знаю, від... мені ще більше дає ту.
Нямка. Є.
Капець, мені треба хп, не тобі.
А я, я нічого, я... Здається, мені не, не від чогось тікають.
Я знаю.
Кікімора? Мочи кікімору. Воно мені не подобається.
Я його підпалив.
О, в тебе є новий левел. І в мене скоро буде.
Це маємо нову атаку. Ми її ми ніколи не користували. X і Y. Ніколи ним не користували. Вона файна. Що це? П'ять.
Давай замочимо цю велику кікімору. Це та сама кікімора.
Які кімори, знаєш, щось таке.
У мене буде кікімора.
Це блоки.
<laughs> У мене буде кікімора.
Дай пару монет, тут дивись, скільки у тебе монет.
Тебе теж немало.
У мене менше. О-о.
О-о, дивимося на...
Я раз на сім'ї. А я на білку хочу.
Дивимося на справжню велику кікімору.
Це не кікімори, це блоки.
<laughs> На справжню велику, ви кажете, Лампард блоху. О, зараз трохи важке.
Це? О-о. Де, я не на тім серія. Я раз був на нім їхав.
Нічого, буде час, будеш і на тім.
А ще без стіни.
Нічого не прискорюючи.
Ну я нічого не прискорюю.
Як я не зміг? Так, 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 є. Там, де починається світ. Ну, що це таке?
<laughs> Сейчас прямо біжу. А ще ні раз не збив, капець. Що збити? Ауч, о, тепер я збив.
Е. Це рівень не з легких, я вам скажу.
Ауч. Ауч. Найтупіший рівень, який я
Я це сам пройшов був ледве, бо Лемпард
Бо я, я не винен. Я не винен, що я здох. Зараз ти обліз.
помер.
А!
І ми цей рівень з першого разу пройшли, скажу вам чесно.
Ой, нащо скакав. Може разом цього разу приїдемо.
Давай, давай. Я прискочу.
Йо, мене прискорення не дало. Разом біжимо.
Ага. Є. <laughs> Вот тобі кікімора.
О, ні, це все.
О. Це теж не з легких, я вам скажу. Бери собі ті яблуко.
Ай, це...
Ось мені треба.
Ауч. Мене, о, у мене мало хп. Ю-ю-ю-ю-ю. У! А, у мене, мене крокодилик вбив. Ікс, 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 ікс. Яблуко. Я беру колоду. О, банан. О, ні. Всього штука.
Місі жаба.
Місіш. Місіш. Міс.
Е, воно мене скинуло.
Йо, треба тако походити.
Давай, знищимо цих кікімор.
Я беру. Це взагалі жаба. Ми їх не походимо.
Е, я впав.
І, а знаєш, їх можна просто обминати.
Кого?
Цих жабок.
Знаєш.
Я вбив.
Е, а, я вже пропустив рибу. У нас сто шістдесят баксів.
Давай. Тебе. сто сімдесят вже. Я чекаю, лук в мене є. Я чекай, лук.
Я лише сів на свого коня.
Акули. Акули тупі. Я не бачу, де я.
І вже дві.
Я вб'ємо легко. Я ж ти зараз можеш здохнути.
Не факт.
М, Та чому мене? А о, на мене, на мене, на мене, та, добре, йдіть.
Ну, вже на мене двоє пішли. Все, я. Я зроблю. Все.
Опа. Давай continue, подивимось. Ну, арена відкрита. Добре.
Чотири маєш.
Прокачаємо.
О.
Ага. Так, дві сили.
Ти компаси маємо, знаєш? Тепер маємо лук компаси. Може, може ними можна користуватися?
Не знаю, давай в тебе одно.
Шарик. Окей.
Два в тебе.
Чекай, в мене нічого не робить. Ой.
Все, то. Е, так, куди йдеш? Куди? Треба перше піти. Куди ми маємо йти? А, так, так. До містера Жаби.
Я знаю, я знаю, нащо віддай цих монстрів.
Опа! Один і другий меч.
То віддай краще. Скільки скорості?
Осей плюс два, мінус один сила. Ні, це, це лише скорость.
Це, це що нам відкрив. Нам не щось відкрив.
Так. Це ваш відкрилось.
Окей. Він і був.
Це Ні.
Та, я міг його брати, він і був.
Ні. Ось вона відкрилась.
Було.
Йдемо. Бо наша зелень. Забув, як це називає.
Є. Як я це зробив? Я хочу ще.
Йдемо.
Я знаю наші цих монстриків. Пішли за мною, пішли за мною.
Наш.
Може, їх треба відкласти? Ні. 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 Їх наше так і треба, може їх десь треба скласти.
Може, треба здати той віжень?
Давай я.
Що мама?
Хочу підпалити. Може, можна їх вивчити? All let the right here's
М-м-м. Мусорні баки.
Ти, ти, а, видиш? Все, ти свого відклав туди, видиш? Та, що ти вийшов? Я хочу свого ще відкласти. Тепер я. О. Я ж ти свого відклав. На що ти його взяв?
А наш.
Та відкладайте мені, то нічого не буду робити.
А він. Він їду приносить.
Ні, е, то він лиш на початку треба все узбирати.
Ну, добре.
Все. Пішли. А де мій живе? Куди? А мій в яким живе? Нема. А от тут живе, понятно. Пішли.
Болото.
Там потім ще буде то та.
Я думаю, треба закінчувати цю серію. Ну, всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Bye-bye.